Аудіокнига «Чотири вершники Апокаліпсису». Частина перша. Спуск. Знаєте, життя на землі зовсім не таке просте, як може здатися на перший погляд. Тобто, гей, звісно, воно легше, ніж у надприродньому світі, який переплітається зі світом смертних, який досить оригінально ми назвали четвертим виміром. Там, правда, було трохи цікавіше. Одного дня ми плювали на ангелів, іншого ганялися за пекельними демонами та абсолютно без проблем сіяли хаос прямо під носом у самого Творця, який, по суті, нічого не міг нам зробити. Бо, як сказав йому його прихвостень Януш, ми будемо потрібні на кінець світу, щоб допомогти знищити землю на дрібні шматочки. Нам, однак, бракувало багатьох благ цивілізації, таких як віскі, борделі та вай-фай. У будь-якому випадку вибір не був нашим. Ми не спустилися на землю з власної волі, адже війни здійснив певну акцію, яка так розлютила Творця, що він виставив за нашою четвіркою ордер, як у небі, так і в пеклі. Можливо, колись я про неї вам розповім, але серйозно, іноді мені здається, що я єдиний адекватний член цієї зламаної родини. Як тільки смерть почув, що ми в халепі, а пекло і небо об'єдналися, щоб нас зловити, він почав безумно сміятися і вилетів з дому з косою в руці. Добре, що голод підставив йому підніжку, і фанатик впав на своє гостре лайно, завдяки чому ми змогли обміркувати наступні кроки. Так ми вирішили, що мусимо якомога швидше тікати з четвертого виміру, адже навіть ми не мали зараз шансів проти об'єднаної армії обох королівств. І куди ж ми мали йти? Звісно, на землю. Зараз, озираючись назад, можу сказати, що це навіть добре склалося, бо очікування кінця світу почало бути справді нудним. А зараз у нас принаймні є чим зайнятись. Отже ми, чотири йобані вершники апокаліпсису. Живем на землі вже добрих кілька років, все ще чекаючи, коли пан Бог забуде про те, що накоїв війна, і дозволить нам повернутись додому. Але знаєте що? Нам уже байдуже. Ми чудово проводимо час і маємо намір залишитися тут до блядського кінця світу. Війна, той гребаний плейбой, навіть знайшов собі якусь дівку. Але є одна проблема. Ця його блондинка навчається у 10 класі. Бачите, спускаючись на землю, ми могли вибрати собі обличчя, щось на зразок креатора в Sims. Ніби класно, але навіть це не виправило моєї пики. Нарешті, я ж зараза, викликаю хвороби і прищі. Але чому сам маю мати обличчя ніби туберкульозний? Навіть запитав про це колись у того, як його там, свіжого Яна. А той мені каже щось про те, що не кожен народжується красивим, і ключем до досягнення щастя є навчитися жити зі своїми слабкостями.
Я його вдарив по морді, бо срав я на такі курва поради, а той скотина, щоб мене дістати, дописав мені кілька рядків до своєї Євангелії, через що я завжди буду ходити з цією прищавою, червоною, кривою пикою. Трохи сумно, дивлячись на моїх братів. Ну гаразд, є ще голод, але його, окрім фастфудів, нічого не цікавить. Він міг би мати свою пику вимальовану незмивною лайном, і це не зробило б їм жодної різниці, якщо б він надалі мав доступ до KFC. Отже, я, як вже казав, спускаючись на землю, ми могли створити собі такі, назвемо це, аватари. Звичайно, всі ми зробили з себе молодих, гарних, окрім мене, хлопців, яких можна було сприйняти за старшокласників або студентів перших курсів. Тому саме війна, користуючись своєю красивою пикою, познайомився з якоюсь дівчиною. Але чому я про це кажу? Бачите, цей дебіл втягнув нас поки що найбільшу авантюру, яку ми пережили за час нашого перебування на землі. Під час одного з побачень вона запитала нашого красунчика, де він навчається. Звісно, збентежений думає, що сказати, а та інтерпретувала це трошки інакше, вирішивши, що його, мабуть, відрахували з якогось ліцею, і тепер йому соромно визнатись перед такою преликою дамою, як вона. А той дебіл, звісно, каже «так-так», але шукає нову школу, де міг переписатися. Як це закінчилося? Чи потрібно мені казати? Він повернувся ввечері і каже, що ми йдемо до якогось хлопця, щоб нам папери замовити. Ми дивимось на нього як на дебіла, яким він і є, не знаючи, що йому потрібно. В кінцевому рахунку ми жили на землі вже купу часу, без таких непотребних речей, як паспорти та інша дурня. А той каже нам, що записує нас до ліцею. Смерть, блін, впав зі стільця, надівся на свою косу, яка стояла спертою об стіну за ним. Голод і я дивимося на нього занадто ошелешені, щоб щось сказати. Зрештою, у нас просто не було вибора. Козел записав нас до державного ліцею на честь якогось там, блін, професора, якого ніхто не знає, який нічого не зробив. І все це тому, що він хоче трахнути якусь дівку і боїться сам вписуватися в середовище цих розумових амеб, яких називають ліцеалістами. Ну, блін, прошу. Заради цього підора я навіть почав наносити собі тональний крем, щоб хоч трохи приховати свою потворну пику і змогти вийти на вулицю без маски або капюшона, затягнутого під підборіддя. Загалом, ми не робили цього під примусом. Ми вважали, що цікаво буде побачити, як це бути молодим і дурним смертним. Плюс ми мали можливість спостерігати за нашим Альваро у дії, що саме по собі було першокласною комедією. Варто того, щоб витратити кілька дорогоцінних годин на день. На жаль, смерть і голод потрапили до іншого класу, а я разом з війною потрапив до найгіршої соціальної групи, з якою ви коли-небудь довелось зустрічатися – до гуманітаріїв. Починалося невинно. Максим є, Оля є, війна присутній, добре, Філіп є, що до хуя, присутній! Хто вам давав ці імена, я прошу вас. Катехітка, очевидно, була особливою фанаткою Євангелії святого Яна. Ну, той, як його там, Ясько, знаєте, той прихвостень Ісуса, з якими вони ловили рибу.
Жінка вибігла з класу з криком, що ми маленькі сатаністи і що ми взагалі робимо в її католицькій школі. Пізніше стало трохи краще. Вона навчилася не торкатися теми апокаліпсису, бо як тільки хоч одне речення висловлювалося на цю тему, смерть знімав двері ударом ноги з петель і, махаючи косою, починав вигукувати якісь випадкові латинські фрази, значення яких він і сам, ймовірно, не знав. Один раз наша вихователька розлютилася і забрала йому ту косу, але він вкрав її зі складу наступного дня, замінивши якоюсь іншою, яку знайшов на полі під містом. Інша ситуація. Голод замовив до школи кілька кілограмів нагетсів з Макдональдс і цілий день тягнув з собою велику коробку, час від часу зупиняючись, щоб з'їсти маленького курчиця в кількасантиметровій паніровці. Загалом я його навіть поважаю, хоча сам віддаю перевагу домашній їжі. Здається, на математиці він зробив ставку зі смертю, що влучить у вчителя прямо в обличчя одним з цих нагетсів. Він виграв ставку, але ледве вибрався зі школи. Взагалі, смішна ситуація, бо у вівторкове післяобіддя ми з війною та його дівчиною мали математику. Голод і смерть мали фізику в класі точно під нами. Так склалося, що я сидів біля вікна, тому смерть піднявся по жолобу на рівень нашого поверху і запропонував мені гру в кістки на гроші, бо йому не вистачало на булочку в кафетерії. Я трохи понурився, але сказав: ну окей, чому би ні? Конфуз був лише тоді, бо баба від математики на мене накричала, що я там роблю ззаду. Моя відповідь повергла її в шок. Я граю в кістки зі смертю. Мабуть, не була такою, яка вона очікувала. Взагалі, блін, смерть, мабуть, найкраще знайшов себе в цьому середовищу. Зі своєю підерською зачіскою, чорним чипчиком, абсолютно непідходящим до цього гучним басом і вподобанням до мемів про самогубство, безглуздість існування, швидко знайшов собі кількох друзів, таких же зламаних, як і він. У мене було трохи гірше. Всі перерви ставалися проводити з собою або в туалеті, або покурюючи цигарки в кутку, щоб людей не лякати. Але одного разу сталася така ситуація, що до мене дійшла якась дівчина. Така цікава, 8 на 10, іноді навіть до дев'ятки. Привіт, зараза. Що там? Як тобі подобається на нашій земній низині, вершнику апокаліпсису? Я зітхнув з полегшенням, бо дівчина, очевидно, знала, ким ми є, і мені не доводилося довше це приховувати. Знаєш, загалом класно, мені вже, в суті, набридло битися з ангелами і демонами, канікули на землі – це досить приємна заміна. Я усміхнувся сяючи. Вона дивно на мене подивилася, але я продовжив далі. Ми тут, власне, лише на мить, але, мабуть, залишимося надовше. Тим більше, що війна вичислив якусь дівчину, яку має намір звабити. Зрештою, творець досі розлючений на нас за те, що ми наробили, і, мабуть... Ти ідіот, лол, заявила вона і пішла коридором. Я швидко її наздогнав і, не думаючи про наслідки, схопив за руку. «Від'їбись, збочинцю!» – закричала вона і втекла. 2 дні по тому вона померла на сифіліс. Добре тобі так, курво. Незважаючи на те, що зараження людей випадковими смертельними хворобами без причини суперечило правилам, які ми з хлопцями встановили, я просто не міг утриматись від того, щоб час від часу не побавитися своїми силами, адже в цьому плані я був унікальний у своєму роді.
Голод міг хіба що відхудати товстих лохів, висмоктуючи з них жир і душі. Ну, суперсила, курво. Смерть, крім коси, був звичайним лузером з самогубними думками XDDDDDD. Ну а війна то просто плейбой, який б'ється з кожним, хто на нього криво подивиться. Жоден з них ніколи не зазнає його задоволення, яке я відчуваючи, заражаючи когось, хто наступив мені на мозоль. Саме це сталося з нашим колишнім вчителем математики, але з цього приводу я не особливо гордий. Міг би знайти і більш тонкий спосіб підвищити собі оцінку. Майже всередині семестру сталася досить весела ситуація. А саме, наша католицька школа стала мішенню терористів, які взяли нас у заручники. Те, що зробили тоді смерть і війна, мало б бути овічнене в літописі школи великими літерами та курсивом, навіть, блін, з підкресленням. Коли ці бородаті хлопці зв'язували нас мотузками і лякали якимись голками, глоками, вирізаними з картону, смерть був саме в туалеті. Вийшов, подивився, що тут відбувається, і після хвилини роздумів повернувся до класу, взяв косу, і як не накинеться на одного з них XD. Війна, побачивши, що цей дебіл робить, прокинув у собі альфа-самця і, захищаючи свою дівчину, зірвався і, бігаючи по стінах, почав колоти Аллах Акбарів ножиком для паперу, бо залишив свій меч вдома. За 5 хвилин все закінчилося, і нам залишалося тільки нагородити це, блін, шоу оплесками та статусом на Фейсбук. Нещодавно закінчився перший семестр. І взагалі кажучи, мушу визнати, що добре провів час. Голод сміється з мене, бо я маю намір вибороти атестат з відзнакою і стипендію. Але я маю його в дупі. Всім нам тут подобається, але щось відчуваю, що ще кілька таких ситуацій і нас викинуть звідси на розбиті морди. Тим часом війна, який, якщо подивився правді в очі, нас у це втягнув, досі не може свою дівчину затягнути до ліжка. Тому принаймні маємо причину залишатись. Нахер конфлікт, небо пекло, нахер творця і кінець світу. Життя на землі. Це воно.